Кропивницькі школи зібрали майже 300 тисяч гривень. За гроші від батьків, учнів та вчителів купили 10 дронів, сказала начальниця управління освіти Лариса Костенко. Їх передали 57-й окремій мотопіхотній бригаді.
Від всього особового складу 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Я звертаюсь до вас, наші дітки. Все, що ми робимо там, на фронті, заради вас, заради нашого майбутнього. Бо ви наше майбутнє, майбутнє нашої України. А ці птахи нам цьому допоможуть.
Вже другий рік наш міський парламент ініціював на всю область акцію "Спочатку дрони, потім квіти". І на урочистих заходах по закінченню навчального року всі бажаючі, тобто вся наша громада, і не тільки наша, а вся Кіровоградська громада долучається до цієї акції. І наша територіальна громада внесла вклад, і сьогодні відбулася передача дуже необхідної такої техніки, яка буде служити для того, щоб здобувати перемогу.